Друзі, вітаю! Давайте проговоримо найголовніші новини, які є на дану секунду. Давайте пройдемось по тому, що Байден хоче дати Україні двадцять чотири мільярди через Конгрес. Правда, Майк Лі, Ілон Маск і Тед Круз накинулись на нього, кажуть, підливаєш масло в вогонь, Трамп тут заморозить хоче виграти війну. Ну, по-своєму, як він це бачить. А ти посилюєш Україну, так же війна може тривати вічно. Ну і загалом там почалася велика бійка через це. Байден розуміє, що Росія може прийти до ядерки, але тим не менше допомагає Україні і грошима, і дає удари в середину. В той час і робить це настільки щиро і завзято, що вже навіть свої починають його критикувати: пане Байдена, чого ж ви це не робили раніше, коли була можливість. Плюс щодо успіхів Байдена, зміг заморозити е, війну між Ізраїлем та Хезболою. Ну, там теж є свої невеличкі нюанси, давайте по них пройдемося. Трамп хоче напряму говорити з Північною Кореєю та знизити ціну на, е, цей, на нафту на сорок, точніше, не на сорок, а до сорока доларів. Для того, щоб в Росії не було грошей цю війну вести. Ну і введення військ НАТО, тут є заява посла Литви при цій організації. Давайте все проаналізуємо, підпишіться, зробіть донат, збираємо на бойові човни для ГУРу, які на морі будуть наводити порядок, знищувати сміття, яке там плаває, і повертати український Крим та загалом українську територію, акваторію і загалом наші енергоресурси, які там знаходяться. Тому підписуйтесь, робіть донат сто, двісті, п'ятсот гривень. Це ідеальна історія для того, щоб зробити класний день і спалити кілька окупантів, які прийшли на нашу територію. Власне, Байден вийшов до Конгресу і каже: хлопці, дівчата, а ну швиденько двадцять чотири мільярди для України. Знову ж таки, ці гроші не прийдуть в Україну, це внутрішні програми шістнадцять. Ще вісім е- він хоче, типу, направити на закупівлю зброї. От, і каже, це все треба відправити Україні, тому що Україна бореться, і за кілька місяців, а це кілька видань написало, в тому числі Washington Post, що за кілька місяців Україну будуть насильно змушувати прийняти, е, ну, прийняти якби умови нав'язаного миру. І вони, мається на увазі демократи та оточення Байдена, каже, це буде супер невигідна для України історія. Це буде історія, де просто будуть намагатися силою змусити, не даючи ніяких ресурсів, не даючи ніяких можливостей для оборони, змусити Україну прийняти умови Трампа, які можуть бути близькими до умов Путіна. Ну і, власне, понеслось. Байден попросив гроші, першим його атакував Ілон Маск, сказав, що це безвідповідально, що такого не повинно бути, що стільки грошей давати Зеленському взагалі не можна. Ну, ви знаєте, що вони булять президента, типу, намагаються його виставляти клоуном, типу, що він найбільший торгаш, продаж, от, і далі, далі, далі. Але, типу, гроші нам реально потрібні, і вони чомусь намагаються їх не давати.
Далі атакував його Тед Круз, колишній е, кандидат в президенти ще в першу каденцію Трампа, зараз вони друзі, він від Техасу. От, і він теж каже, що Трамп то прийде, переможе, але типу те, що робить Байден, це підливати бензину в вогонь. І, типу, що чому... О, до речі, тут теж Тед Круз критикував, так само, як і критикували попередні демократичні якраз таки експерти і депутати теж, що, мовляв, чого ви не робили цього раніше. Але загалом ми бачимо історію. А, ще ж є Майк Лі, теж атакував, це теж депутат, який почав атакувати Байдена. Одним словом, всі накинулись на нього, роблять гучні різкі заяви, що, мовляв, пане Байден, нащо це робити? Нічого Україні не давайте. І тут, <laughs> знову ж, для нас ситуація виглядає дуже неприємно, тому що, здавалось би, люди, які мали нам найбільше допомагати, люди, які готують типу супермирні плани для України, сьогодні роблять ось такі заяви, що для нас насправді дуже-дуже неприємно. І ми бачимо, що дійсно це може бути історія про те, що Україну просто будуть заганяти на сухий голодний пайок і казати, ну все, ресурсів немає, йдіть домовляйтеся. Дійсно є питання до Байдена, чому ж Байден не робив це раніше. Якби він давав далекі удари, говорив про ядерку, що можна Україні її повернути, і давав по двадцять чотири мільярди кожного разу, а не тягнули шістдесят півроку, ну, дійсно, ситуація могла би бути іншою. Ну, знову ж таки, всі ми професори минулого, що треба робити в минулому, зараз задача максимум витягнути із того, що може дати Байден, максимум не влізти в те погане, що може запропонувати Трамп. Але із того, що пропонує Трамп, є й хороші речі. Наприклад, він каже, треба ціну бареля знизити до сорока доларів. По-перше, американці краще заживуть. А ви знаєте, є стара традиція, коли для президента, який приходить, треба швидкі економічні перемоги, тому ви одразу починаєте гратися з енергоресурсами. Це в більш складній формі, в більш простій формі ви просто даєте Юліну тисячу. Ну і тут е, зрозуміло, що вам треба союзники, вам треба буде і Венесуела, вам треба буде і Саудівська Аравія, вам треба буде і Канада, і багато кого іншого, для того, щоб цю ціну забезпечити, тому що кратно треба збільшити видобуток нафти. Правда, Трамп <laughs> зараз трошки почав сваритися з сусідами. Е, тариф двадцять п'ять відсотків вводить на імпортні товари з Мексики та Канади. Вчора в Штатах повністю скандал був, тільки про це й говорили. Плюс-мінус визначився з командою і одразу по тарифах. Бідна президентка в Мексиці тільки <laughs> зайшла на посаду, ще з Трампом не бачилася, тут же плюс двадцять п'ять. <laughs> Зрозуміло, що для них це тяжко. Велика кількість виробництв будувалася якраз таки з розрахунку на дешевий перетин товарами кордонів і продажу. Ну, а та Трамп каже, ні, Китай, Мексика і Канада, три найбільших торгових партнери, платіть, платіть гроші. Знову ж таки, якщо ще від, відмотати в Мексиці, в Канаді зможе, але проти Китаю ця якраз історія закручується спеціально. Ну, але менше про Китай та Мексику, це для нас не так критично зараз. Для нас важливо, що сорок доларів може бути ціна, але знову ж, як швидко вона може бути? За день ви цього не зробите. Для прикладу, Кувейт, який хоче для Трампа більше видобувати нафти, заклав кілька мільярдів на збільшення видобутку, але знову ж таки, тридцятий рік, об'єктивно ці гроші дійдуть, ну типу, щоб ми тут всі не завершились. От, але Трамп хоче якраз такий шок, щоб Росію загнати е- в маленькі бюджети. Ну, в цьому логіка є, я в попередніх відео вам розповідав. Е, тому е, Трампа є своя історія, Байден теж намагається завершити всі е, великі конфлікти, які були в нього на столі. І бачимо зараз Ізраїль, Хезбула під, готові підписувати ceasefire, типу, заморозку вогню. Але, типу, тут теж є хитрість. Байден, зрозуміло, що з рукава дістав все, що тільки можна. Бібі признали військовим злочинцем, Гаага сказала, що його заарештує, Канада сказала, що тільки він там з'явиться, закон для всіх. Німеччина теж сказала закон для всіх, але одним словом Бібі заганяють як тільки можуть. Зрозуміло, це впливає більше на інформаційну війну, але тим не менше ця історія є. Ну і Байден достав всі, всі, значить, інструменти впливу на Нетаньяху. Нетаньяху каже, да, готові на заморозку. Чи це реально? І знову ж таки виглядає як уже досягнення Байдена, який йде з посади, ось вам заморозка. Ви хотіли? По аналогічному кейсу може бути і з Україною, дати зброю. І ще до приходу Трампа Байден може спробувати завершити цю історію. В чому я, правда, сумніваюся, але деякі експерти про це говорять. Ну, знову ж таки, ставлю знак питання, але його бажання і напрямок руху думок нам зрозумілі і відомі. Але там е, Ізраїль обіцяє вивести війська протягом шістдесяти днів. Що це значить? Якщо шістдесят днів будуть виходити, Трамп прийде, проведе свою інаугурацію, і Бібі уже з Трампом буде домовлятися, вести війну, не вести війну, що робити, куди бігти, ну і далі, далі, далі. Тому зараз ці спроби Байдена, вони виглядають цікаво, вони виглядають, ну, скажімо так, з надривом, що все робимо. От, ну, але поки що, що називається англійською sustainability, стійкості вдовгу там зараз поки що не прослідковується. Блінкен нам каже, знову ж таки, Блінкен теж в цьому бере всьому участь, що Україні дамо все, що тільки можемо, і Україна буде на переговорах брати участь з позиції сили. Бачите, всі говорять про перемогу, всі говорять про переговори, але щось тільки не на камеру всі вони говорять про поступки зі сторони України. Ну і начебто посилюється, але поки що Конгрес рішення чи запит від Байдена почув, але рішення про це ще не прийняв. Буде додаткова інформація, ми по цьому ще поговоримо. Ну а Польща з Україною починають ексгумацію, українська влада дала добро. Тепер два мінкульти з обох сторін будуть цим займатися і будуть копати могили. Ну от, річ небезпечна, тому що Польща входить в виборчу кампанію президентську. Ну от, Рафал, який зараз мер міста, переміг Сікорського і буде рухатися кандидатом в президенти. Мої інсайдери, близькі якраз таки до їхнього офісу, говорять, що він теж настроєний проти України. Хоча я думав, що він дуже ліберальний, потужний і буде будувати сильну Польщу, але виявляється, що він все-таки хоче копатися в історії.
Каже, що типу його родина теж була одним з тих колонізаторів, які на Волині намагалися полонізувати українське населення. От, катастрофічно потім це все перетворилося дійсно в велике протистояння народів. Ну от, і його родина там загинула. І, власне, він має негативний сентимент до України. І, власне, це буде робити частину своєї виборчої кампанії, буде робити частину своєї політики. ПІС виставив директора Інституту національної пам'яті. Зрозуміло, що ставка буде не на оборону, не на розвиток економіки, а на історичне протистояння з Україною. Для поляків це зручно. Україна зайнята війною, особливо цим займатися не можна. Ну от питання того, що можна бити в спину, поки українці воюють з росіянами. Росіянам чомусь жодні питання історичної пам'яті поляки поки що не задають. Ну, воно і зрозуміло, Росія більша, і ну, от, в Росії ядерка, нащо ж піднімати таке питання? Краще зайнятися Україною. Так? І от вони підігрівають спеціально це питання перед своїми президентськими виборами, і тому розумійте, що нас будуть зараз дуже багато у всьому звинувачувати. Ну і, власне, це, це якраз призводить до того, що виборча кампанія буде дуже антиукраїнською, і по нас зараз будуть намагатися робити ось такі інформаційні прильоти. Питання в тому, навіщо дозволили ці розкопки, знову ж таки, будуть вони копати, щоб потім нас звинуватити в геноциді? Не будуть, бо на своїй же території вони не дають копати. Чомусь, як наших знищували селами там, чомусь там же ж ніхто нічого не проводить. Чи, наприклад, по кількості пам'ятників нам дозволяють десять, ми їм тут дозволяємо чотириста. Чомусь тут ніхто не хоче почати питання. Питання в тому, хто це дозволив і з якою метою. Напишіть, будь ласка, в коментарях. Підпишіться на цей канал, бережіть себе, бережіть своїх близьких. До зустрічі!